Звісно, треба. Ну а вдруг, якщо ми завтра помремо, то вже цей, з праздником. Як з музичкою.
Як
Помирать, так з музичкою. Та якщо ми будемо всі сісти і плакати, кому ми, ми цим допоможемо?
Те, що у нас є такі дуже нехороші сусіди, це не означає, що в нас має зникати Різдво, свята і радість. Я підтримую.
Зараз війна, це якось недоречно.
Ну, якийсь треба відпочинок людям. Ну, хоч, хоч якийсь куточок зробити невеличкий.
Тобто якась невеличка ярмарка?
Так, і має бути. Ну, якась душна. Тим більше, що у нас біженців багато.
Ярмарки я не впевнена. Не, навіть не знаю.
Але це ж бізнес, це ж податки. Так що, ну, в міру.
Якщо ялинка без світла може бути, але ярмарка, оскільки попередні роки, ну, вечором особливо, коли спиртне п'ють, не, не той час.
Хоча б трошки якогось свята було відчутно, і щоб люди хоч трошечки розслабилися.